Хоча мені завжди не подобалося в Росії. Я завжди був все одно, я виріс тут. Село Розкішне, Ставищенський район, під Білою церквою. Я люблю Україну, а Росію я... Як тільки я почав їздити туди працювати, мені одразу там не сподобалось, от повірте мені. Я ненавиджу Росію ще за те, і вже ненавидів тоді ще до війни, що це середовище, яке народжує поцоватость, хамство, середовище, в якому ввічливість вважається слабкістю. Ось що мене завжди пригнічувало там. Якщо ти ввічливо до когось звертаєшся, тебе можна навіть проігнорувати. А якщо ти звертаєшся: слышь ты, иди сюда, вот это вот мне покажи, о, брат, смотри, смотри, тобі одразу все покажуть. Я так не люблю, мені це не подобається. Я не хочу жити в такому середовищі, я не хочу, щоб в такому середовищі жив мій син.